Як поставити крапку або кому на вашому Mac OS або Windows, неважливо, все однаково працює. Все просто у нас тут крапка, а ось у нас по сусідній кнопки кома. Все просто. Але у вас може бути інша мова вибрана на вашому пристрої, тому будьте уважніші. Тут можна змінити мову на Mac. Наприклад, виберу українську. На Windows у вас буде тут внизу зміна мови так само. Паралельно, ну, нажимаєте, змінюєте мову. І тут у нас, звісно, якщо ми нажмемо ці кнопки, то, звісно, інші букви, як бачите, українські літери у нас тут. Тому крапка у нас тут це остання кнопка. Нажимаємо її, і, як бачите, крапка у нас є. Щоб була кома, потрібно зажати Shift і зажати ту ж саму кнопку. Тому, як бачите, у нас тут є вже крапка. Тобто кома. Вибачаюсь. Надіюсь, відео було для вас корисним. Всім пока!